Одержимість. Усім нам добре знайоме слово. Ми часто вживаємо його для характеристики надмірного захоплення. І в цьому сенсі практично всі люди перебувають в тій чи іншій мірі одержимості. Проте Святе Письмо свідчить, що людина може бути одержимою не тільки в сенсі пристрасного захоплення чимось або кимось. Людина й сама може знаходитись під владою чи в полоні іншої істоти, тобто диявола. І такий стан, така одержимість вже називається біснуванням. У такому стані людина не володіє собою, вона не підкоряється собі, своїм бажанням і почуттям. Святитель Інокентій Херсонський каже, що в біснуватої людини все перебуває в розладнаному стані. Тіло, розум, воля, почуття. Усі вони хаотично спрямовані в різних напрямках. І біснуватий водночас стає божевільним, адже його розум немов відірваний від душі і тіла. Вся людина підкоряється силі бісів. Таким чином, біснувата людина стає асоціальною, тобто не може в повній мірі належати до людської спільноти. В Новому Завіті неодноразово згадуються біснуваті. Ці біснуваті отримали зцілення від Господа Ісуса Христа. Це дуже важливе свідчення, адже в старозавітній традиції вважалося, що зцілити біснуватого практично неможливо. І Старий Завіт не згадує жодного випадку зцілення біснуватих. І те, що Христос духам нечистим наказує владно, і вони слухають Його, як про це говориться в Євангелії від Марка, викликало в усіх великий подив і свідчило про божественне достоїнство Господа Ісуса Христа. Сьогоднішнє євангельське читання розповідає про зцілення двох осіб, над якими панували біси. І ці люди були дуже люті. Їхня лютість виявлялася в тому, що вони нападали на людей, котрі проходили поблизу місця їхнього проживання. Ніхто не міг пройти тією дорогою, говорить Святе Письмо. І коли Господь підійшов до цього місця, біснуваті вийшли з так званих гробів. Іудейська традиція поховання передбачала, що тіло спочилої людини покладали у викопану або природну печеру, своєрідний грот або ущелину. Тобто під гробом тут мається на увазі печера, яку використовували як могилу. Ось у такій печері, там, де перебували останки померлих, і жили ці двоє біснуватих.
Щойно біснуваті побачили Господа, вони одразу заволали: «Що тобі до нас, Іісусе, Сину Божий?» Святитель Іоанн Златоуст вбачає у цих словах зухвалість бісів. Нечисті духи нібито говорять Господу: «Що ти тут забув? Ці дві людини, що перебувають під нашою владою, це наша територія, наше майно». Ці страшні слова показують не тільки нахабство бісів, але і їхню впевненість у своїй владі, у праві володіти цими двома нещасними людьми. Тільки замислимось, яку владу мали нечисті духи над людьми до приходу у світ Спасителя. Звідки, запитаємо ми, у злих духів була така влада над родом людським? Наші праотці Адам і Єва, порушивши заповідь, не просто згрішили, а потрапили в тенета диявола, який упіймав їх до своєї волі. І це панування диявола переходить на всіх нащадків перших людей не через те, що ми нібито несемо провину за гріх Адама, але тому, що всі люди, як каже святитель Кирил Олександрійський, розділяють з ним його природу, що потрапила під закон гріха. Тобто всі нащадки Адама і Єви народжуються вже з ушкодженою природою, тією природою, яка перебуває в полоні закону гріховного. Немає людини, яка б не згрішила, бо всі під гріхом, нема праведного жодного, говориться у посланні святого апостола Павла до римлян. І кожен, хто чинить гріх, той від диявола, каже святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов. І через те, що згрішив, кожна людина позбавляється благодаті, тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Отже, кожна людина, кожний нащадок Адама і Єви має в собі цю заразу, гріховну зіпсованість. І диявол, який захопив у тенета гріхів праотців, зробив їх своїми рабами, бо хто ким переможений, той тому і раб, і претендує тоді на всіх нащадків праотців, оскільки вони народжуються у духовній неволі, народжуються рабами гріха і смерті. Природа людська майже цілком віддалася йому, і всі служать йому добровільно і свідомо, говорить святитель Іоанн Златоуст. І тільки Син Божий, Спаситель наш Господь Ісус Христос, своєю смертю на хресті позбавив сили того, хто має державу смерті, тобто диявола. І всім віруючим у нього як Бога, Месію і Спасителя, Господь дає звільнення від рабства дияволу і дарує владу бути дітьми Божими.
Саме тому зухвалі біси, знаючи, що мають владу над нащадками Адама, ніби заявляють про своє право на володіння цими двома біснуватими. Нечисті духи не просто говорять Господу: «Що тобі до нас, Іісусе, Сину Божий?», але додають: «Прийшов ти сюди передчасно мучити нас». Це свідчить, що біси не можуть терпіти присутності святого. Вже сама присутність Бога для них є нестерпною мукою. Через це біси готові покинути одержимих людей і піти хоч куди, навіть у стадо свиней. Чому ж біси питають у Христа дозвіл увійти у свиней і не просили дозволу Божого, щоб увійти в цих двох біснуватих? Ми не знаємо, чому саме хтось стає біснуватим, а над кимось біси отримають владу просто через захоплення пристрасними думками або через спонукання до поганих вчинків. Але можемо припустити, що ці дві людини колись у чомусь сильно згрішили, і саме цим впустили в себе демонів, які з радістю увійшли у них. Звернімо увагу на те, що біси просять увійти у стадо свиней. Чому б їм просто не вийти з біснуватих? Тому що демони хочуть володіти хоча б якимось творінням Божим, нехай навіть безсловесними і нечистими свинями. Слід зупинитися на найменуванні свиней, які згідно із старозавітнім законом були нечистими тваринами. Святитель Фотій Великий пояснює, що найменування деяких тварин нечистими не стосується природи створеного, тому що Бог створив все вельми добрим, але стосується їх вживання. Отже, нечисте не характеризує природу створеного, але належить до сфери використання людьми. І це почало вважатися таким, зважаючи на деякі обставини і традиції євреїв, як певний обмежувальний захід. Святі отці у входженні бісів у свиней бачать глибоку символічну вказівку. Біси – це падші ангели, які колись були жителями небес, бачили славу Божу, а тепер, відвернувшись від Бога, просять дозволу жити у свинячому стаді. Після дозволу увійти бісам у свиней, стадо кидається з крутого берега у воду. Як же зреагували пастухи і жителі цих міст, чиєю справою було саме вирощування свиней? Чи просять вони Господа прийти в їхні міста і звершити там чудеса, зціливши багатьох? Чи просять вони Бога за таку милість? Чи радіють звільненню від диявольських тенет двох своїх співгромадян?
Ні. Вони просять Христа піти від них. Просять Його піти, тому що стадо свиней для них було важливішим і дорожчим. І вони бояться, що Христос може здійснити в їхніх містах інші чудеса, і при цьому постраждають їхні інші стада свиней. Хіба мешканці тих міст і пастухи свиней не божевільні? Чи дуже відрізняється їхній стан від стану тих двох нещасних біснуватих, яких зцілив Господь? Через свою несамовиту жадібність вони просять піти з їх місцевості того, кому належить уся земля, увесь світ. Що вони скажуть у судний день Господові? Чому не увірували в нього? Чому не впустили його у своє місто, у свої домівки, у своє життя? Тому що злякалися, що можуть втратити своє майно? Злякалися, що можуть позбутися звичного способу життя? Але спосіб їхнього життя, зауважує блаженний Феофілакт Болгарський, подібний до свинячого. І там, говорить святий Отець, де свиняче життя, там не Христос перебуває, а демони. Ця євангельська розповідь знайшла своє відображення в таїнстві хрещення. В одній з молитов говориться: «Познай твою суетную силу, ниже на свиньях власть имущую. Помяни повелевшего тебе по твоему прошению во стадо свиное внити». Пізнай свою марну силу, яка навіть над свинями не має влади. Згадай того, хто звелів тобі за своїм проханням увійти в стадо свиней. Сенс цієї молитви в тому, що демони не мають ніякої влади. Вони навіть дозволу увійти у стадо свиней питають у Христа. Тим паче біси не матимуть ніякої влади над тим, хто приймає хрещення і отримує благодать Божу. Але кожен із нас повинен усвідомлювати, що навіть отримавши через Ісуса Христа визволення від влади диявола і гріха, ніколи не можна розслаблятися, тому що духовна війна постійно триває. Падші духи ненавидять віруючих і бажають їх знищити. Апостол Павло говорить, що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти світоправителів темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби. Тож будемо намагатися зберігати і виконувати настанови того спасительного вчення, що дав нам Господь. Побудуємо своє життя на виконанні Його заповідей, і в ньому знайдемо щоденне зміцнення та захист. До нього звернімося і словами молитви, яку Він сам нам дарував.
Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Перебуваймо в постійному духовному зростанні та пізнанні Господа нашого Ісуса Христа, якому слава, честь і поклоніння на віки віків.